Друзі, вітаю! Сьогодні вам хочу показати ось такого красеня. Перед вами фікус Бенджаміна, сорт Даніель. Йому більше семи років, і він найбільший у моїй колекції. Зі мною він із Різдва, добре себе почуває, дуже любить сонце, тільки розсіяні сонячні промені. Поливаю його раз в чотири дні, бажано не переливати. Можна оприскувати, але не обов'язково, він переносить і сухе повітря. Взимку очищує повітря, ну не тільки взимку, звичайно, а в будь-яку пору року гарно очищує повітря. Бажано його хоча б раз в місяць поливати гарячим душем, там градусів п'ятдесят, щоб на ньому пробуджувалися нові почки, щоб він ріс пишнішим. Ось такий красунчик виріс. Зараз покажу ще великі квіти із моєї колекції. Тут у мене аспарагус серповидний, це один із видів папоротів, папоротникових рослин. Ось такий він високий уже виріс, нещодавно пересадила його в новий горщик. Любить він, щоб був у нього фітильний полив, отут внизу має бути постійно водичка. І зверху я тут землю покриваю або кокосовими чіпсами, або корою, щоб отут зберігалася волога. Він так дуже любить. Бажано оприскувати, але я забуваю це робити або не встигаю. Ну, все одно він так гарно росте. Ось такий також красунчик. Слідуючий красень, ось такий великий виріс, називається гіпераструм. Він росте з цибульок таких. Тут в мене дві великі такі цибульки. Дістались вони мені від моєї мами. Росте він таким оранжевим кольором на початку березня або в кінці лютого місяця. Було в мене тут дві квітки росло, дуже красивий він, пахне, квітне приблизно тиждень. Бульби мають бути трішки зверху над землею, хоча б на одну третю. Поливати також я раз в чотири дні всі квіти поливаю. Бажано, щоб не потрапляла вода на цибулину, щоб вона не підгнила. Ось такий красень, ось такі листочки. Для того, щоб він розквітнув, бажано перед кінці лютого або на початку навіть лютого, або навіть в січні краще, тому що там шість неділь спокою потрібно, щоб було в цієї рослини. Можна обрізати повністю, повністю листочки і залишити цибулинки в спокої, взагалі про них не згадувати. От, а потім в кінці лютого поступово почати поливати, і він випустить тоді квітоноси. Ось такий красунчик. Далі тут у мене моя фаворитка Монстера, дуже її люблю, дуже подобаються мені її листочки. Вона зовсім не примхлива. Поливаю її також раз в чотири дні.
Потрішку удобрюю її добривом для декоративних рослин раз у вісім днів чи раз в дванадцять днів приблизно, ну, влітку. А взимку треба це робити набагато рідше, там раз в три неділі приблизно. Ось такі листочки гарнезні, подивіться, які прорізи, ну просто любов така гарненька. Буде ще більша, поки що в мене вона на таких опорах. Потім планую купити таку опору, одну як трубу, і там оплетена вона буде мохом, щоб ці повітряні корінці там запліталися, і їй було більш комфортно рости. Ось така красуня. Тут у мене сингоніум. Самий простий сингоніум і саме найкраще він росте. Пробувала я подружитися з різними видами сингоніумів, але щось вони взагалі мені не пішли в руку. А цей, який я купила в бабусі на базарі, взагалі самий непримхливий і самий класний. Подивіться, як він розрісся. Тут є у нього дітки, ось взагалі красивий. Підіперла його на таку опору, тому що він як ліана росте і буде просто вниз опускатись. Мені не зовсім подобається, краще ось так пишненько на опорі. Ось такий красунчик. Слідуючий красень, це навіть не один він тут, а ціла клумбочка, така міні-клумба. Тут у мене хлорофітом, який пустив ось такі стрілочки, на ньому вже з одної сторони і з іншої сторони ось такі дітки, ось такі квіти, гарненькі, такі мініатюрні, ніжні такі. Потім тут в мене разом з ним посадила схожі на нього квіти, це традисканція Рео, ось така рожева і золота традисканція Рео. Росте він в мене у доці на балконі, аж зверху на полиці, тому що дуже любить його Джесіка поїсти. Як ви бачите, тут погризані такі гілочки. Тому ховаю від неї, ховаю, бо дуже любить його посмакувати. Ось такий красень виріс. Взагалі, оці стрілочки взагалі мені дуже подобаються. Слідуюча рослина – кислиця. Ось в такому кашпо високому її посадила тут два різних сорта. Просто зелененька і зелена з такими світлим, світлими плямками. Квітне вона білим, один сорт квітне білим, а інший таким якимсь пурпурним чи ліловим, як його назвати. Ось така красуня тут.
Тут у мене філодендрон. Приїхав він до мене зовсім маленький, були ось такі два малесенькі листочка. Ріс восени він взимку досить повільно, потім навесні він почав швидко прям виростати. Ось такі величезні листя в нього стали. Називають його ще в енциклопедіях, пишуть назву в дужках філодендрона, в дужках монстера, тому що листочки його досить схожі на монстеру, ось такі в них прорізі. Ось такі красивенні ці листки. Дуже вони мені подобаються, погляньте, які класні. Тут у мене орхідея, сама більша в моїй колекції з моїх орхідей. Пересадила я в таке високе кашпо її, бо досить довгі листочки в неї, прямо по самому столі чи по самому підвіконню в неї вони лежать, дуже довгі. Ось тут вона класно себе почуває. Сподіваюся, що вона заквітне, якраз почалася осінь, такий перепад температур приблизно на вісім градусів, що тепліше вдень, а вночі холодно. Це дуже впливає на закладення почок квіт, квітконосів у орхідей. Ось чекаємо цвітіння. Поливаю я не часто, десь зараз в таку погоду в тепло приблизно раз у вісім днів. По крайку просто проливаю, так як горщик великий, коріння багато, просто проливаю і все, не залишаю воду. А якщо горщик маленький, то можу пролити, залишити там на одну третю горщика в орхідеї водичку, і вона там постоїть двадцять хвилин, і потім воду потрібно злити, щоб корені не загнивали. Коли потрібно поливати, це також дуже важливо, потрібно провіряти горщик на вагу. Якщо горщик буде важкий, це значить, що поливати зарано. Або ж, якщо горщик прозорий, провіряємо корені в орхідеї. Якщо вони вже не зелені, а майже всі такі сріблі стали, тобто висохли, просохли і немає конденсату, наприклад, також на стінках горщика, то настав час поливати. Ось так. Тут у мене папороть. Дуже любить вона також, щоб була внизу водичка. Тут в мене як подвійний горщик, внизу завжди знаходиться водичка. Вона в мене на фітильному поливі. Такий шнурочок там звідси там приблизно сюди спускається, щоб вона пила водичку. Зверху я на папороті, це по своєму досвіду, я кладу кору або кокосові чіпси, щоб зберігалась ось тут волога, тому що не любить вона пересушки, папороть відразу починають тут сохнути її гілочки. Виросла вона в мене вже стала більшою в три рази, ніж я її купляла восени. Ось така красуня.
І тут мої фаворитки Альбіфлора. Ось така вона ніжна, не любить вона з прямих сонячних променів, інакше будуть горіти листочки. Зараз восени їй саме комфортніше, тому що вже немає такого сильного гарячого сонячного проміння. Поливаю я її також не часто, тому що якщо заливати її, будуть гнити корені і некомфортно вона себе почуває. Ось такі пагони крас-, красивенні в неї виросли, буду нею милуватися всю зиму. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, всім до побачення!